Вітаю вас, мешканці Онтаріо, добрий день усім. З вами Сергій, і сьогодні я хотів би показати досить цікавий будинок, який сьогодні знаходиться на ринку. Він цікавий тим, що він належав і продовжує належати бувшому меру Міссісаги пані Хейзел Маккеліон. Два слова про цю цікаву жінку. Отже, Хейзел Маккеліон народилася у 1921 році у провінції Квебек. Була обрана мером міста Міссісага у 1978 році і пробула мером цього самого міста до 2014 року. Називали її Hurricane Hazel, поза її очима в неї було таке цікаве прізвисько Hurricane Hazel, що значило Буревіль Гейзел. Це була досить енергійна, хороша, добра, справедлива людина. Я вже на місці, і за мною знаходиться ось, власне, цей будинок, в якому проживала Хейзел Маккеліон. Це двохповерхневий будинок з великою територією, який оточений великою кількістю дерев, і в будиночку є так само басейн. Нам не дозволили знімати, але я пропоную вашій увазі віртуальний тур по цьому будиночку.
What did you make that sound?
Those are the fishing
Oh.
You're gonna see it.